Ми сьогодні прийшли, положили квіти і до героїв Великої Вітчизняної війни, і до чорнобильців, і до героїв зараз, котрі на фронті, і до воїнів-інтернаціоналістів, до всіх. І приїхали до вас. Ви у нас єдина. Так що з квітами, подарунками там.
Привітали до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні останню живу визволительку Кривого Рогу. Валентина Погорєлова – жінка з великої літери, яка за своє життя пережила багато жахіть, проте й дотепер несе позитив у своєму серці. Спогадами про тяжкі юні часи криворіжанка вирішила поділитися і з нами.
Отак уже в нас молотили. Йшло якраз відступлення. Люди відтіля як тікали ото, з дітками. Матері убігали. І солдати відступали. А армія тоді була вся конна, конниця. Зовсім мало тільки танків. От, і всі ці надінці як зібралися, а він бомбив. Він усилено тоді бомбив отими бомбами. Тепер їх не такі ото поробили. А тоді були ці бомбіщі. Боже, як вони молотили, як це на глазах ось.
Цьогоріч у січні довгожительці виповнилося 97 років. Проте у далекому 43-му, коли Валентині Іванівні було лише 16 років, юна дівчина пішла рятувати людське життя, ставши бойовою медсестрою у польових шпиталях. Саме за її значний внесок у звільненні Криворіжжя від нацистів, окрім міської влади, пані Валентину прийшли привітати і представники Покровської райради.
Отже, ми бажаємо вам щастя, здоров'я, і щоб ви ще були такою ж світлою, гарною, з таким гарним світосприйняттям і бажанням ще жити, щоб ви нас радували своїм життям разом з нами, щоб ви були здоровенькі, красиві і щасливі. Отже, за ваш вклад, за ваш труд, за ваш подвиг ми вітаємо вас сьогодні.
Спасибо.
Наші квіточки.
За часи Другої світової війни Валентина Іванівна пройшла Україну, Молдову, тодішню Югославію, Угорщину. Під час одного з боїв дістала поранення. Саме тому, пройшовши досить тяжкий бойовий шлях, жінка сприймає сьогоднішню російську агресію як особисту трагедію.
Ви героїня по багатьох признаках, по багатьох. Героїня перше, що Визволяли наше місто. Друге, що скільки працювали, скільки зробили, ну я вам скажу, в противотуберкульозному диспансері, це не кожен може пропрацювати і там в лікарні або ще, а і ще в таких закладах. І от уже скільки років ви нам приклад показуєте, як потрібно довго жити, працювати і
На згадку про цей день криворізькій довгожительниці подарували пам'ятні презенти, які будуть зігрівати її навіть у холодні часи, та квіти у знак вдячності за проявлений героїзм. Бо саме сила та впевненість Валентини Іванівни та інших ветеранів Другої світової війни дають впевненість у тому, що і в цей раз мужні українці виб'ють окупанта з України. Тому разом з визволителькою віримо, що скоро і в наші домівки прийде мир. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.